Так, ну що, мотик згрузили. Зараз покажу вам, що я купив з Америки. Е, зараз пройшло сто сім днів, як я його забрав. І вигрузили ми його. Давайте подивимось, що тут є. Із таких болючих коцок це оцей підрамник, він кривий ззаді. Це те, що таке алюмінієве, треба варити. Потім вихлоп. Можна саму банку поміняти, скоріше за все, але він повністю з коліном Леовінч. Далі ще й з болючого тут щось підтікає під кришку, я не знаю що. Скоріше за все під болтами отут, поняв, підтікає. Далі, е, із такого, що мене прям розстроїло. Вроді я бачив на аукціоні, що тільки ця херня і ця, а, за, а тут ще, коротше, коцки ось, ось і ось тут на ручці теж коцка. По морді все, як я і думав. Тут по мелочі спідометра не вистачає і оцю штуку поміняти. Павук. З цієї сторони наче все ок, з підножкою тільки нюанс. Різьбу, коротше, виламала. Також по баку тут є нюанси. Коцка з обох сторін. Ну і ця штука теж під заміну. Сідуха порвана, задньої сідухи немає. Ну, а так, наче живий мот. Я хочу що сказати, ви дивитесь на аукціоні лоти, і не завжди він співпадає з тим, що приїжджає, і треба це закладати. Тому якщо ви надумаєте купляти щось з Америки, закладайте щось там тисячу півтори на те, що може щось приїхати, те, що вони побачили на аукціоні, а то і дві тисячі доларів. Е, якось так. Ну, давайте далі. Включимось, коли вже будемо щось розбирати. Перша частина — це буде розбор мотоцикла. Отримав я ерку з Америки ось в такому стані. І зараз будемо частково дефектувати і міняти запчастини. Е, я хочу показати максимально детально те, що я роблю, що я ставлю, що за запчастини, і вам буде цікаво, і в цілому мені буде на пам'ять крутий відос. Тому приступаємо. Перше, що нам треба зробити, це замінити ось ту, ось цю підножку, бо вона у нас крива. І вирішити питання з коробкою передач, тому що ножка відламана, болт залишився тут, кришка його тут, точніше головка. Треба, коротше, весь цей узел зняти і поставити новий ось такий на заміну старому. Тут все нове, все працює, все ідеально. Тому приступаємо, знімаємо. Підножку зняв, вона крива. Е, також відбитий болт оцей, як ви бачите, ось тут. Тому це ми знімаємо, а оце нове ставимо на мотик. Якось так.
Так. Так, ну що, тут все, все просто, як в школі, просто протягнути. Друзі, у нас тут стояла передача з Америки. Зараз ми знайдемо нейтралку. А ось вона, нейтралка. Після шостої передачі, коли він, він впав, була шоста передача, тепер нейтралочка перший раз ось увімкнулась. Все підключив, все тут стоїть. Нова підножечка, все працює. Далі знімаємо банку. Чому я її хочу зняти? Бо їде інша банка. І просто щоб зняти цю покоцану, зараз ми її знімемо, щоб вона просто не мішала нам далі. Знімаємо баночку нашу Лео Вінч. Коцану. Так, ну що. Банку зняли, ось такий стан у неї. Вона коцана з всіх сторон. Муха літає тут. Коротше, нормальна романтика гаражна. Дивіться, далі нам треба поставити ось такий павук. Він стоїть ось тут. На нього кріпиться спідометр, вітрове скло. У мене він розбитий тут повністю, тому треба розібрати чуть морду, поставити новий павук. Ну а далі вже по порядочку, що там далі будемо міняти, будемо знімати. Щоб розібрати морду, треба трошки розібрати бока, тому з обох сторін знімаємо великі ці пластмаски, щоб зняти вже оцю штуку і повністю розібрати всю морду. Тому помаленьку розбираємо. Павук відкручений, отакий стан у нього, ось новий. Можете бачити, як він поламаний, прям максимально. Правда, тут кріплення таке, що важко відкручується, але, типу, трошки сноровки, коротше, і все відкручується. Переставляємо оригінальні оці штучки сюди, резиночки переставляємо і засовуємо новий павук в нашу морду. Відкручуємо крило. А поки відкручуємо крило, така маленька історія. Коротше, я хотів поміняти павук, не міняючи оцей кусок пластмаски. Але тут є кріплення, а тут, сука, його нема. І прийдеться ставити нову морду. І за одного кріплення, і за оцього. Ну, благо, що я купив ще одну морду. Але, щоб ви розуміли, все ціле, тільки одне кріплення зламане. Було два варіанти. Припаять, я вирішив поставити нове, тому знімається повністю морда, міняється і павук новий. Ну і крило, через те, що тут на крилі загнутий край, його теж треба знімати. Ось така історія. Морда розібрана, вон підзніми морду. Все знято. Коротше, достав я оцей зломаний кусок носа, скажімо так. Багато тут нюансів відломаних. І тут відломана, і затерта, коротше, багато. Тут і кусок от відламаний. Ставимо нову. Зараз накидаємо резиночки, всі кріплення, вон я вже почав їх ставити. І все збираємо назад. Закінчую збирати морду. Оцей пластик поміняли, кріплення Спідометра теж поміняли. Коротше, збираємо докупи все, фари. Зараз затягую морду до мотоцикла. І в цілому далі вже можна надягати боковий, коротше, пластик і міряти спідометр. Якось так. Так, ну що, друзі, у нас перекус, підзніми мотик ззаді. Морду збираємо. Е, вже пройшло шість годин. Треба перекусити. Коротше, гречушечка. Маленька постаралась тут, все зробила. Коротше, така от смачна буде у нас обід, наверное, да, це? Обід. Коротше, обід.
Вечеря.
Ну, далі включимось. Поки збирав морду, повністю все прикрутив, вирішив поставити захист радіаторів, тому нові сітки вже стоять, як ви бачите, чорні. Коротше, тепер є захист радіатора, сіточки. Ну а ми приступаємо далі. Наступний пункт — це розібрати жопу і добратися до ось цього кріплення. Ми його зріжемо з цього підрамника і переваримо на інший підрамник. Для цього нам на- треба повністю розпакувати цю всю штуку і долізти до кріплення, щоб зрізати його болгаркою. Хвост розібраний повністю. Залишилось зняти стоп і проводку всю. Ну поки ми на цьому лишаємо. Чому? Тому що мотик треба завести. Я накинув новий акум, поставив спідометр, підключив, наче все підключив. Так, що далі робимо? <laughs> Я в шоці, я не знаю, що буде, але типу спробуємо запустити цього дракона з Америки. Він не запускався, нейтралка стоїть, колесо провертається. Коротше, ну що, давайте разом з вами побачимо, що тут буде чи ні. Так, друзі, ну спідометр працює, нейтралка, А Б С світиться. Ну що, спробуємо?
Я їбу! Він працює!
Хорош, друзі, це був піздець. Він працює. Я в шоці. Я без вихлопа завожу. Тут зараз всі сусіди будуть в шокі. Я, короче, в ахуї просто. Він так голосно працює без вихлопа. Фу, друзі, це перший запуск, перші емоції. Фу, я не знаю, що вам сказати. Це було прям... Я в шоці. Так, друзі, зараз ще раз покажу вам, що ми робимо. Ми беремо оце кріплення і приварюємо його сюди. Ось тут воно відламане, ми його приварюємо сюди. І в нас виходить підрамник з ось таким кріпленням з двох сторон. Отут буде ще одне. Отак. Що, погода гівно, я відніс подрамник на зварку дяді Саші. Сказав, спробує щось зробити з ним. Тому, коли заберу вже підрамник, покажу вам, що там вийшло. На вулиці, звісно, погода гімняча. Ну, але ми робимо якраз повод не кататися, а ремонтувати. Якось так. Поки я чекаю на підрамник, вирішив поставити захисні кришки тут, тут. І з цієї сторони також ось тут захисна кришка. Буду ставити джі бі Racing, тому зараз ставлю на мотик і показую вам результат. Ми повинні замінити прокладку під кришкою. Зараз покажу де. Дивіться, у нас ось тут кришка є, вона підтікає. І видавила прокладку. Нам треба зняти цей вузол. Мотик я поставив отак, нахилив, щоб не з-, не зли-, не зливати, коротше, мастило. Воно все перетекло в ту сторону і не повинно бути тут мастила. І ми беремо цю криш-, кришку, відкручуємо і міняємо прокладку, ставимо кришку і накладку джі бі Racing. Ну що, пробуємо. Так, ну що, друзі, одна вже стоїть, ставимо з іншої сторони. Вузол у нас зобраний повністю, накладки стоять джі бі Racing. Наче все. Подивимось, буде підтікати чи не буде. Це вже після запуску ми побачимо. Ми розбираємо всю жопу, знімаємо бак і відключаємо підрамник. І коли я заберу підрамник, то я його вкину назад сюди. Продовжуємо. Так, ну що, бак снят. Дальше разбираем всю жопу, отключаем А Б С і по порядочку. Оці болти я вже попустив. Оце все вже відкручено ціляком. А Б С відключив, все відкрутив. Отак от завалюємо сюди вперед. Витягуємо старий підрамник, засовуємо новий і все. І по-новому збираємо. Отак от. Десь за півгодинки я розібрався. Чекаю на підрамник. Не забуваємо про ТОшечку. От зняв вже таку от накидочку між баком, коротше, і воздушним боксом.
Е, хочу поміняти тут воздушний фільтр на новий. Зберу, коротше, і покажу вам, що там було. Коротше, друзі, не без приколів. Оця штука, коротше, вона була з фільтром разом. Ось в такому стані фільтр. Не знаю, скільки він проїхав, але факт є фактом. В такому ось стані, типу, він. Е, міняємо на новий. І зараз я уточню, коротше, чи ставить мені цю штуку, чи ні. Бо якщо ми її не ставимо, повітря буде більше, і в итогі треба прошивати мотик. Але, ну, коротше, я ще думаю, чи залишати її, чи може прибрати і залишити просто фільтр. Так, друзі, ну ось новий фільтр, а ось старий в якому стані. Ставимо назад і збираємо в обратній послідовності. Фільтр ми поміняли. Йдемо далі. Забрав підрамник від дяді Саші. Ось як він виглядає, все чітко, рівно. Отак він виглядає. І ось ці два кріплення. Коротше, встановлюємо на мотик. Ось так виглядає мотик без підрамника. Зняв я підрамник повністю. Давайте ж покажу вам, що там за підрамник був. Так, ну що, ось два підрамника, дивіться. Кривий і новенький, гарний. Весь кривий, відбитий, а тут все нове. Що, весілля зіграно, як то кажуть, жопа на місці, все рівненько. Далі по мелочі все збираємо, все, що відкручено. І все. І можна накидувати всю жопу і збирати мотик уже, як то кажуть, в чисту. Ну, а це йде на помойку. Точніше, я, напевно, його продам. Щось з нього ще зрізати можна. Я думаю, комусь при... ну, буде в нагоді, скажімо так. Сконструював я отаку от підставку під мотоцикл. Будемо знімати передню вилку, тому що у нас кривоваті пер'я. Що ми робимо? Ми беремо, піднімаємо і ставимо пузом на оцю штуку, вивішуємо переднє колесо і потім просто два пера витягуємо, розбираємо, коротше, відправляємо на рихтовку. Ну а потім в обратній послідовності все знімаємо. Да, друзі, така от історія. По жопі тут все складається, все чітко. А от спередом трошки нюансики. Так, друзі, ну що, мотик ми підняли, і я вже підрозібрав повністю всю морду, зняв пера, колесо. Коротше, <laughs> супер приблуда для постановки мотика раком. Але суть в чому? Я зняв повністю пер'я, коротше, все повністю зняв. Відправив, щоб перевірили, щоб все рівно було. Переднє колесо і заднє також знімаємо. Відправляємо, щоб їх порівняли, якщо там щось є. І повністю тоді вже збираємо на рівних колесах, рівній вилці, бо це мотик після Д Т П. Тому, типу, все повинно бути, як то кажуть, гуд. Мотик стоїть на дерев'яшках, але в нас зняті колеса для чого? Нам треба зняти гальмівні диски, бо я хочу їх поміняти. І відвести на рихтовку два колеса, заднє і переднє.
Да, і ще, друзі, скажу таку штуку, що мотик повинен їхати триста рівно. Тому після Д Т П важливо перевірити вілку і колеса, щоб вони були прям максимально чітко рівні. Тому я це роблю, і через це так довго збирається цей мотик. Але я все роблю сам, показую вам, тому я думаю, це цікаво. Друзі, вирішив зробити три частини про зборку мого мотика, і це була перша частина. Далі буде зборка вилки, коліс і тому подібне. Тому наступної серії ви це все побачите. Дякую за перегляд і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше. І про ціни, звісно, все буде трошки далі. Чому я вирішив зробити саме так? Тому що там буде багато е, пунктів. Я хочу прям все розказати, е, скільки, скільки в доларах, в гривнах. Вообще, коротше, все про ціни буде трошки пізніше, але вони, воно буде у третій серії, скоріше за все. Тому дякую за перегляд, е, підписуйтесь і всім до зустрічі.